Шахта «Лісова» – одна із перспективних і стабільно працюючих шахт державного підприємства «Львіввугілля». Колектив копальні працює з віддачею і на результат. Очолює шахту Ігор Дзік.
Ми сьогодні ведемо роботу по Сокальському пласту. В принципі, це у нас була така стратегія з самого початку, тому що основні запаси у нас сконцентровані на південному крилі шахти. Для вскриття південного крила шахти необхідно біля 3 років і 100 мільйонів гривень для того, щоб його вскрити. Сьогодні, ну, часто у нас є теоретично, так, грошей для його вскриття немає, тому всі роботи у нас ведуться в такому плані, щоб фронт робіт на 3 роки. Фронт робіт на 3 роки, ми завжди його шукаємо, завжди його продовжуємо. Зараз працюємо в межах рудвора, дуже в цілікових лавах, Сокальських 129, 171. Значить, сумарно даємо на сьогоднішній день 900 тонн вугілля золою в межах 30%. В принципі, досить таки хороше вугілля. Досить таки хороше вугілля. 70 тисяч у нас є, там 76 тисяч є запасів. Якщо ми говоримо про виконання плану, то з виконанням плану нам цих лав вистачає до середини вересня. А далі ми повинні перейти в цю славнозвісну 525 лаву, яка також вже на сьогоднішній день у нас готова, практично так, але не вирішено цілий ряд питань. Я вже наголошував, що там 21 мільйон необхідно для того, щоб закупити хоча б той мінімум обладнання, без якого у нас просто немає.
Вуглевидобувники намагаються йти в ногу з часом, застосовують сучасні методи роботи. Тому з метою обміну досвідом та ознайомлення з практикою ведення гірничих робіт в очисних вибоях на шахті «Лісова» 18 червня відбулася школа передового досвіду роботи начальників вуглевидобувних дільниць шахт державного підприємства «Львіввугілля». Учасники школи спустилися у лаву номер 129, яку відпрацьовує перша вуглевидобувна дільниця, начальник дільниці Степан Грицак. Лава оснащена комплексом КМ-87, комбайном РКУ-10. Щодоби на горах гірники видають 900 тонн низькозольного вугілля. Є на що подивитись, є чому повчитись, адже лава працює в непростих гірничо-геологічних умовах.
На сьогоднішній день ми були на шахті «Лісова», в лаві 129, 171. Лави працюють в дуже складних гірничо-геологічних умовах. От, проходять і штрика, і паралельно, і проконтральну лаві, проходять свердловини з нарощуванням секцій. Лави починали з 30 метрів, а нарощуємо їх до 200 метрів. Розворот понад 90 градусів. Так що умови нелегкі, але шахтарі шахти «Лісова» достойно виходять з тих труднощів. І на сьогоднішній день шахта працює стабільно, з виконання плану. І так тримати, я хочу побажати їм.
Після виїзду з шахти начальники видобувних дільниць ділилися думками щодо впровадження на Лісовій виробничих технологій. Як зауважив заступник директора з виробництва Юрій Кунта, це тільки початок доброї справи.
Хочемо відновити добрі традиції, які були в нашому ДП. От, на кожен раз в місяць на кожній шахті будемо проводити такі школи, і де будемо задіяти не тільки добувні дільниці, начальників ДШТ, директорів шахт, заступників директорів. Є що нас навчитися, показати один одному.